За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 11 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ обстріляла щонайменше 15 населених пунктів на Харківщині. На Куп'янському напрямку загарбники вели безуспішні наступальні дії в районі Надії та Новоселівського Луганської області. Обидва населені пункти знаходяться біля адмінкордону Харківської області, повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ. Найближчі російські позиції до Куп'янська знаходяться приблизно за 10 кілометрів від населеного пункту, зазначили аналітики Інституту вивчення війни. Російські пропагандисти стверджували правосування на позиції за 7 кілометрів від Куп'янська в районі Синьківки. За добу на Куп'янському напрямку сили оборони знищили цілий перелік техніки ворога, поінформував речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. У тому числі підбили нову рідкісну станцію РЕБ «Піраєт», призначену для боротьби з дронами. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району загинула жінка 60 років, чоловік 60 років госпіталізований з пораненням середньої тяжкості, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. 11 серпня в декількох країнах світу відзначається День синів і дочок.